Скажіть чесно, вам не соромно пропонувати це людині у такому критичному психоемоційному стані? Людині, що звернулася до вас по допомогу. Ви ж все-таки викладач? К.
Я просто спитала вашу думку, як ваш психотерапевт, як викладач з багаторічним досвідом. І я вважаю, що поновлення навчання в університеті – це дуже правильний крок.
Ви знов хочете спровокувати у мене панічну атаку? Знаєте, останнім часом цей жахливий стан у мене майже кожного дня. Ну, не постійно, звичайно, але пару годин на день, переважно у вечірній час, зсередини щось стискає. Я чекала підтримки від нього. Але ж він ігнорує мої емоції. Він годинами може лежати, не звертаючи на мене уваги. Це якісь аб'юзивні стосунки.
Ви впевнені, що це можна назвати стосунками?
Я вже ні в чому не впевнена. Можливо, це тому, що він скорпіон? Скорпіони жахливі. А іноді мені здається, що він сприймає мене як служницю. І у мене немає сил опиратись цьому. Ви ж знаєте, я зовсім не така. Мені не подобається роль жертви. І миритися з аб'юзивною поведінкою – це не про мене. Я доросла, самодостатня жінка. А вчора, коли я намагалася почистити йому зуби, він так...
Нагадайте, скільки років вашому коту?
А, один рік, чотири місяці і... Не зможу точно порахувати.
І не треба. Мені все зрозуміло.
Що вам зрозуміло? Ми розмовляємо всього півгодини.
сорок п'ять хвилин. Спочатку ви попросили перенести зустріч, а потім спізнилися на півгодини.
Тобто, я звернулась по допомогу, а ви звинувачуєте мене у тому, що я спізнилась. У мене був важкий ранок.
Я вас розумію.
Ніхріна ти не розумієш. Це дуже просто. Сидіти собі ось так у гламурному кабінеті і засуджувати людей, що зіштовхнулися з реальними проблемами. І засуджувати людей, що зіштовхнулися з реальними проблемами.
Сонечко, прокидайся. Прокидайся. В гімназію запізнимось.
Мам, я форму на фізру забув.
Я сама принесу. Сиди в машині.
Тетяна Миколаївна, вибачте, я ввечері не хотіла турбувати. На кафедрі розклад змінили на наступний тиждень. То у вас там виходить перенос лекції з середи на четвер на п'ятнадцять тридцять, а в п'ятницю... В п'ятницю після другої пари засідання кафедри.
Дякую. Надішліть, будь ласка, розклад на пошту.
Тетяна Миколаївна, Коляденко була записана на дванадцяту, просить перенести на годину. У вас є вікно з тринадцятої до чотирнадцятої. Підтверджую перенос.
Підтверджую.
О, мам, добрий ранок. А коли тато з Одеси повертається, бо я не можу йому дозвонитись? Мені вчора за квартиру потрібно було платити. Ця дура задовбала, тероризує третій день.
Привіт, кохана.
Привіт, коханий. Коли плануєш сьогодні в Києві бути?
А, тут е, трішки все підзатягнулося. Замовник, постачальник запросив на вечерю. І не той випадок, щоб відмовлятися. Та й не хотілося б їхати в ніч.
Не треба по наших дорогах вночі їхати.
Ага.
А, там тобі дитина зранку дозвонитись не може.
Що трапилося?
Те, що трапляється кожного місяця. Треба заплатити за оренду квартири, вона тобі писала.
Ну, зараз приведу.
І мені, будь ласка, закинь. Я отримала аванс в університету. І щойно його весь в бак залила.
Окей, зараз закину облом.
Дякую. Тільки не перевантажуй спину, добре? Па-па. Так, алло, мам, привіт.
Нічого не чую.
Мам, я тебе чую.
Чуєш? А я не чую.
Мам, я тобі сьогодні зранку написала, що приїду до тебе після університету. Десь після п'ятої.
Аж у п'ятницю?
Сьогодні, о пів на шосту. Все. Ну давай, цілую, пока.
Привіт, вовчиця. Я скучив. Хочу зробити тобі масаж.
Е, знаєш, у мене сьогодні весь день розписано, можливо, після шостої.
Добре, ну давай після шостої.
Давай, тільки не треба мені присилати свої фото.
Це щоб ти не забувала, як я виглядаю.
Я не забуваю. Вибач, я не можу розмовляти.
Зачекай, зачекай. А можеш мені, будь ласка, тисяч п'ять закинути? Мені сьогодні за квартиру платити.
Я скину тільки пізніше, через годину. Па-па.
Добрий день, це з Magic Project банку вас турбують. Я менеджер Дарина. Як я можу до вас звертатись?
Танюша, вітаю. Я нагадую тобі, що сьогодні о шостій презентація книги.
Четвертий, будь ласка.
Ми дуже на тебе чекаємо. Я тобі запрошення повторно переслала. Ну, знаю, яка ти зайнята, але ну хоча б на півгодинки. Забіжи.
Добрий ранок. Це я.
Добрий день. Слухаю вас.
Нам треба перенести сьогоднішню зустріч на годину. Я ніяк не встигаю на одинадцяту. У мене був важкий ранок.
Добре. Зустрінемось о дванадцятій.
Ви мене взагалі чуєте? Сидіти собі ось так у гламурному кабінеті. Алло! Ви мене взагалі чуєте?
Я випишу вам рецепт.
Рецепт? А якщо він не захоче коригувати свою поведінку?
Мета наших з вами зустрічей – це скоригувати ваше ставлення до обставин.
Тобто це я в усьому винна? Вам не здається, що зараз ви повністю знецінюєте всю глибину моїх проблем? Ніхто не може судити іншого, не пройшовши його життєвий шлях.
Вам бракує елементарної емпатії. Ви демонструєте абсолютний непрофесіоналізм.
Пішла геть.
Що?
Я сказала, пішла геть!
Мам. Мам. Ну, я ж одразу казала, що це погана ідея.
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det är full fest, full fest hela dagen. Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn.
Нормально?